З Борисполя прямісінько в АТО поїде ще одна машина. Містяни продовжують підтримувати бійців у зоні бойових дій на Сході.
І сьогоднішній цей захід, він не є піар-ходом, тому що це вже не один такий крок зроблений Бориспільською громадою. І я хотів би подякувати, Ігор Маркович, вам, всім небайдужим людям, які долучилися до цього і кажуть, по крихті зібрали кошти, і такі сьогодні ми маємо можливість подарувати автомобіль.
3 лютого голова міської організації партії «Удар» Ігор Левітас передав ключі від машини «Volkswagen Транспортер» замкомбату першого батальйону Нацгвардії імені Кульчицького з позивним «Американець».
Все, Жека, тебе ключи.
Спасибо, Игорь Маркович.
Давай.
Большое вам спасибо.
Давай.
Спасибо, что все.
Все, Жека. Тебе агент
Да, все.
Бійці Нацгвардії подякували посадовцям та запевнили, що найближчим часом доставлять машину в зону антитерористичної операції.
Мы ее проверим, посмотрим.
Они именно воюют.
Если что-то нужно будет доремонтировать, сделаем, проведем какое-то ТО небольшое, заменим масло, все, и вперед за орденами. Спасибо жителям тоже Борисполя, конечно, что помогают, ну, и особенно Игорю Марковичу и партии «Удар». У нас есть и боевые задачи, да, и есть даже доставка продовольствия, доставка топлива, доставка, перевозка каких-то грузов волонтеров, все. То есть она будет выполнять все то, что будет необходимо. И вплоть до того, что на нее будут установлены определенное вооружение, даже если при необходимости, и будут работать на Востоке на передовой.
Ігор Маркович зазначив, що це не перша машина, яку партія «Удар» передає українським військовим.
Это не первая машина, которую мы передаем нашим бойцам, которые с нами были на Майдане, которые сейчас там воюют. Это первый батальон Нацгвардии Украины. Это ребята, которые заслуживают нашей помощи, и мы им благодарны. И в дальнейшем мы думаем, что мы будем помогать. На ближайшее время мы рассчитываем, нам должно наши спонсоры из-за границы, я не буду говорить кто, что, должны пригнать вроде, обещают, в крайнем случае, обещают, около 5 КАМАЗов. Если они придут, мы сразу их и передадим не только первой Нацгвардии, но и распределим среди наших друзей, которые там у нас в батальонах.
Робота в тилу не стоїть на місці, а триває повним ходом. Антон Ющенко, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».